Євген Володимирович, ви до нас приїхали з Рівного, а самі е, родом з Харкова, наскільки я знаю.
З Харкова.
Да? І першим ділом, як ви зайшли до мене в кабінет, кажете: Степан Степанович, знаєте, чому я до вас приїхав? <laughs> Кажу, чому? Тому що мій, я лікар і ви лікар. Мій батько був священником, <laughs> і, і ваш батько священник.
Так, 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 так.
Так було? Насправді це відіграє роль, от те, те, що лікар звертається до лікаря, і відношення колегіальне, і те, що нас об'єднує релігія, це також має вирішальну роль в одужанні і в лікуванні. Що скажете з цього приводу?
Так, я дуже вдячний клініці е, Степана Біляка. І дякую, що ви мене прийняли. І за ваше відношення, за, за колектив, дуже гарне відношення до хворого і за ті обслідування, які ви зробили тут у нас у клініці. Дуже вам вдячний. А там, що Бог дасть.
Ми надіємося, що все буде добре, і ми приложимо всіх зусиль, щоб ваше захворювання було проліковано і ви були задоволені результатом.
Кваліфіцировано.
Ми все для цього зробимо.
Дякую, дякую, дякую.
І дякуємо, що обрали нашу клініку, тому що ви ж могли будь-яку обрати.
Ні, ні, ми тільки сказали Ужгород, Ужгород, е, клініка Святана е, Степана Біляка, Свята Біляка.
Клініка Біляка, да.
Дуже вам вдячний і вашому всьому к- ну, колективі. В- Таке взаємоотношення і вообще отношення до хворих дуже е, хороше.
Спасибі. Ну, ви можете це оцінити, тому що ви сам лікар, ви акушер-гінеколог, так?
Так, так, акушер-гінеколог.
Тому, тому ви знаєте, як воно має відбуватись, як воно раніше відбувалось і як воно, як воно є.
Так.
Скажіть, а ви ще застали е, молодший медперсонал сестри Милосердя, монашок чи ні?
Ні, ні, ні.
Не застали ще? От батько мій сорок четвертого року, він ще застав. Він працював медбратом, ну, тоді медбрата не було, медсестрою, і з ним чергували монашки.
Мгм.
Вони були сестри милосердя.
Ні, я цього не застав.
Ну, ви молодші від нього.
Я сорок сьомого року.
Так, ви, ви молодші і не застали. Це, напевно, вже останній такий період був, коли е, працювали монашками, сестрами милосердя і допомагали пацієнтам.
Да, даже вчора е, ну, основатель е, клініки вечором приходив до мене, і, е, ін- ін- інтересувався, як, як моє почуття, самопочуття та т.д. і тому подобне. Дякую вам, велике вам спасибі.
Спасибі. Дуже приємно. Спасибі, Ліля.